Дам пораду. Не вживайте нічого забороненого, навіть дозволеного, але яке раніше було заборонене, також не вживайте. Особливо, якщо ви займаєте якісь високі пости. Бо може так трапитися, що потрапите на камеру, а потім це зіллють в мережу. І вам буде ой як незручно, і ой як невдобно получилося. Це я ні про кого не говорю. Я просто вас попереджую. Нічого не вживайте поганого. Пийте водичку, їжте щось смачненьке і абсолютно здорове. Бо, ви знаєте, від нездорового потім дуже голова болить. Голова болить в прямому і переносному сенсі. Бо коли тебе вже зняли на відео, то це відео, воно все одно рано чи пізно спливе, коли ти або щось зайвого скажеш, або комусь будеш вже не потрібний. Тому бережіть честь з молоду, і якщо ви вже вкоїли якусь халепу, ну, то знаєте, просто не підставляйтесь. Краще піти з посади і зайнятися собою або зайнятися іншими справами. Бо коли ти вже накоїв ось такого, то далі тебе беруть за жабри, і ти вже починаєш робити те, що потрібно іншим людям, а не тобі і не народу України. Бережіть себе і слідкуйте за тим, що ви робите, особливо, якщо ви людина публічна. Всі збіги випадкові, ні на кого не натякаю, просто попереджаю вас, мої щирі, любі підписники. Телеграм в шапці профілю, там трішечки докладніше про це, але трішечки-трішечки. Ще раз повторюю, всі збіги випадкові. Це ні про кого я не кажу. Я просто попереджаю моїх читачів. Ну і може ті, хто це вкоїли, от були б моїми читачами, не вкоїли б такого. Тому підписуйтесь, ви підписуйтесь, друзів підписуйте тут і YouTube в шапці профілю. Там теж багато <laughs> цікавих відео. Бережіть себе.